Відомо вам про створення та діяльність Національного антикорупційного бюро?
Відомо.
А чим конкретно воно займається?
Але я не пам'ятаю, хто очолює, забув прізвище цієї людини. Ну, на мій погляд, це, це бюро створено для того, щоб е, служити нашому президенту. Це мій погляд, це моє таке ставлення.
Чи довіряєте ви діяльності?
А коли я побачу, що крупні корупціонери ще з часів дві тисячі четвертого року, коли був у нас помаранчевий майдан, чи коли Тимошенко, м- мабуть, ви пам'ятаєте, казали Тимошенко, Юля, там хто там з неї ще був, Луценко, хто зараз генеральний прокурор, коли я побачу, що хоч одного олігарха судили, притягнули до кримінальної відповідальності, тоді я можу, можу е, думати, що можна довіряти НАБУ. Але тут ще така справа цікава. Ви розумієте, справа в тому, що якщо є скорпіони, в, в, в одно якісь там е, знаходяться е, вкупі разом, але виживає хто? Сильніший. Ну, яка мені різниця, якщо вони з'їдять одного з скорпіонів, одного з олігархів? Закони змінюються ні в нашій державі. Не змінюються закони. У нас є е, приватна власність на землю, на корисні копалини. У нас вивозиться наша земля з Полтавської і Черкаської областей, вирізається ліс на Західній Україні. Що змінилось за двадцять років? Кажуть, ми незалежні. Від чого незалежні? Від того, щоб вірити, що буде завтра. Від американського долара ми незалежні. Що ще ви хочете знати?
А чого ви очікуєте від діяльності антикорупційного бюро?
А що можна очікувати? Я нічого не очікую. Що можна очікувати від структури, яка, на мій погляд, я вам сказав, вона вирішує питання, точніше, не вирішує питання, а вона робить вигляд, що вона вирішує питання, на мій погляд. Ну, треба, щоб хтось мав хорошу заробітну платню. Там що, шістдесят-вісімдесят тисяч, якщо я не помиляюсь, отримують керівники і люди, які працюють в цьому бюро. Якщо зайти на сайт, ознайомитись і все таке інше.
Розкажіть, як, е, скільки вам років і чим ви займаєтеся?
сорок один рік мені, я скрипаль, лауреат міжнародних конкурсів, виступав на всіх великих сценах нашої країни.
Добре, дякую, вдалого вам дня.
Будь ласка, будь ласка, взаємно.